Ну, я не знаю, може, я чогось не розумію. Ну, поясніть мені логіку цього чоловіка, який на кожний коментар смайлік пише. 5 годин — це так багато для вас? Дійсно? При 500 хвилин роботи безперестанної і потім 5 годин заряджати. Це навіть не півночі. Ну, це на півночі поставити на зарядку. Ну, це якщо ви використовуєте зарядний пристрій, який йде в комплекті до стрижечної машинки, який дає 2 вати на зарядку. Але якщо ви дуже спішите, ви зайнятий чоловік, або у вас треба спішити в поїздку, або у вас блекаути, може, у вас виключають світло, може, у вас світло тільки на 2 часа дають, а остальні 22 часа ви без світла сидите. Ну, в такому випадку, якщо ви дуже спішите, є рятувальне средство. Берете отакий зарядний пристрій, ставите тут 1000 міліампер і, будь ласка, і цей акумулятор зарядиться за 2,5 часа. Таке вас встраює? Десь 2 часа 40 минут буде заряджатися. Можете в мене купити, можете де хоч. Це зарядне пригодиться вам для будь-яких акумуляторів, ще й павербанк має. Взагалі класна буде тема, якщо ви дуже спішите. А якщо ви супер спішите, то ви можете взяти чотирьохсекційне зарядне, у нього є функція 2 ампер в крайню зарядку. Виставити 2000 міліампер в час, поставити сюди в крайню секцію, і зарядиться акумулятор за годину з копієчками, якщо ви дуже спішите. Але учитуйте, що для самого літієвого акумулятора заряджатися 2-амперним струмом не є хорошо, і воно буде деградувати акумулятор швидше. Ну, якщо ви дуже спішите, ви можете таким скористатися.